Все життя, що там, що робили, <laughs> все вміщається в сумку. Гарно запакували, куртку зимню взяли і все. Вирушаємо далі. І, чесно кажучи, навіть трошечки сумно. Трошечки сумно виїжджати з Польщі, тому що от, чому мені подобається Польща? Тут багато своїх. Тут дуже багато своїх людей, тут багато українців, і в плані комунікації, в плані якогось там банального ось перукарня, вона вже знаходиться рядом біля мене. І тут працюють українки. І от за це мені подобається Польща. І якщо підставити сюди в цей момент зараз сумну музику, взагалі навернеться сльоза на очах.
Dlaczego mu palę pod blokiem? Trzy razy klepnął coś w Nokie. A ja kupiłem domek na wiosce. Babka na lekcji mnie pyta, dlaczego od szkoły się migam. Teraz się zawsze zatrzymam, jak widzę, że zakupy dźwigam. Za młody, żeby mówić, czy było warto. Zbyt stary, żeby łamał strach. Tyle drzwi przede mną ciągle zagadka. Za nimi nowa talia kart. Druga, która będzie.
Коротше, приїхали ми в Голландію. Білети купили на метро. 3,50 білет на метро стоїть, щоб ви розуміли. Чесно говоря, нічого не понятно, що робити, куди йти. Тому що English Женечка ніхера не знає.
Бля, куда я шел, куда я шел? Я не туда я все. Ну его знает,
Що робити? От у нас вже таких собралося багатенько людей, які не знають, як сюди зайти. З цією карточкою теж чувак прийшов, тикається, ну, а хер його знає, що робити. <laughs> Ну, так, такі от голландські приколи. Амстердам, коротше. Це, друзі мої, Амстердам. Я взагалі ніхера не розумію, що тут відбувається. Дуже все запутано. От польська мова, дуже хорошо, що ти їх, в принципі, розумієш. А тут от в метро такий, тугенький, звісно, вам скажу, на метро. Ну, будемо нічого, будемо привикати, людина до всього пристосовується. Скажу я вам, мої друзі, що для мене повністю неймовірно загадковий цей амстердамський залізничний вокзал. То що я не знаю, що тут. Ну, дуже-дуже важко зорієнтуватися. Зараз шукаємо волонтерів. Думаю, ми їх знайдемо. Ну, поки у нас це не виходить. А тут якби, ну, дуже такий цікавий стиль вокзала. Вашій увазі, а? Ну, гарно, гарно.
А що куди їхати, звісно, непонятно. То що Женя що? Не вчив англійську мову. Двіюшник. Сідай два. Що дуже цікаво, що мені сподобалось. Люди посміхаються. Я вам серйозно кажу, скільки я ходжу тут, люди посміхаються. От привітні, просто посміхаються. Чувак якийсь там ліфт робив, почав мені посміхатися. В Польщі такого, знаєте, ну, було, але не в таких пропорціях. Так що люди тут взагалі дуже, дуже, дуже добрі. А це таку кімнату нас поселили на короткий час, поки шукають нам житло в Нідерландах. Це ми зараз знаходимося на ЖД вокзалі залізничному. Ну, просто, знаєте, щоб люди там відпочили, зарядили телефони, поїли, попили. Такі оце умови надають. Людей, ну, мало вже людей. І за сутки знаходять житло. Тобто ви приїхали, за сутки якби житло вам знайшли. Ну от, отак якось. І, ну, досить комфортно, досить комфортно. Наше мешкання, в принципі, отут от ми жили всі, нас тут розселяли. Якби такі дуже цікаві кроваті, то що був з нами чувак один. Непонятний чувак, якщо всі приїхали з сумками. З Херсона, кстати, хлопці, дівчата є. З сумками приїхали. Чувак без сумки був, розказував, що все тут хріново, і з самого утра чувак проснувся і десь просто втік. Його, ну, якби він тут спав, і його немає. З самого утра, коли ще всі спали. І нас, звісно, це насторожило. А кроваті дуже цікаві. Спеціально, да, щоб ніхто сюди не заліз, щоб ніхто в тебе не викинув збоку. Ну, от такого плана хостел. А їдемо далі, куди ми їдемо далі, не знаю. Сказали, на 9 годин ранку буде таксі і кудись нас повезуть. Будемо дивитися.
Блядь, сняв парні.
Безпечні, безпечні, просто беззаботливі. Голландці ходять, ну, веселяться, посміхаються, якби так люди живуть. Скільки улыбок я за своє життя ще не зустрічав.